А розкажіть про цю піч. Це ж.
Пічка побудована по типу військової похідної печі 17 століття. Колись в таких готували всю їжу в походах, брали їх з собою військові. А зараз у ній наш пекар пече хліб, булки, пляцки. Дивіться, я не знаю, чи він є всередині, але через віконечко видно, як гарно там підходять уже булочки.
Угу. А якщо ми туди зайдемо, то, мабуть, нема.
Я не знаю, чи він є.
Ну, нічого.
Є. Олеже!
Є. Теж Олег.
Так, тут так всі. Дно складаються булочки, закриваються, ну і яких хвилин 20, і булки готові. Дуже, до речі, смачно. Не знаю, з чим вони у нього сьогодні, то можуть бути яблука, то може бути мак. На зелені свята робив якісь солоні з сиром, з укропом. Тобто, да.
А це піч солома і глина?
Солома і глина, так. Да. Ну, він її робить там що два. Ні.